Ковель плакав і прощався з воїном, той лишив вдома двох сиріт. Синові немає і двох років. Як стати оператором дрона на війні? дванадцятий канал познайомився з паліями російських танків. У Луцьку побили рекорд, встановлений ще за Хрущова. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а розпочну з подій на українсько-польському кордоні. На кордоні триває протест польських фермерів. Дійшло до радикального. Поблизу Волині поляки заблокували та стали нівечити українські вантажівки, які везли зерно транзитом до Литви. Зерно показово висипали прямо на асфальт. Місцева поліція вже розпочала розслідування інциденту. Польські правоохоронці запевняють, що інцидент трапився поблизу Хелма. Протестувальники зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно. Поліціянти кажуть, що наразі з'ясовують деталі події та вилучають докази на місці. Матеріали обіцяють направити до прокуратури для кримінальної та правової експертиз. Крім того, сьогодні поляки, окрім заблокованих раніше трьох пунктів пропуску Медика Шегині, Гребенне Рава-Руська та Дорогуськ Ягодин, заблокували іще два – Зосін Устилуг та Долгобичув Угринів. Обіцяють пропускати по одній-дві вантажівки на годину. Мітингарі вимагають заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, а також виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку екологічних і кліматичних вимог на рівні цілої Європи. Тисячі фур продовжують стояти заблокованими у Польщі. На пропуск легкового автотранспорту та автобусів акція протесту поширюватись не буде, обіцяють українцям поляки. Ми й далі стежимо за ситуацією. І знову важкі новини з війни. Не стало п'ятдесятитрирічного Ігоря Мочалова, жителя Нововолинська. Його серце перестало битись дев'ятого лютого на Запорізькому напрямку. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. Про смерть земляка дізналися у селі Прилуцьке. Загинув тридцятивосьмирічний його мешканець Іван Притолюк. Поліг воїн днями поблизу Новодарівки Запорізької області. Сумна звістка надійшла також у Ківерцівську громаду. Загинув військовий сорокачотирирічний Олег Соколюк, житель села Озеро. На війні був кулеметником. Поліг сьомого лютого поблизу села Дружба Донецької області під час мінометного обстрілу. Тіло Олега привезуть додому завтра, у вівторок, тринадцятого лютого. Тоді ж його і поховають на кладовищі села Озеро. Плачуть і у Вишнівській громаді. На війні загинув сорокадев'ятирічний Сергій Сахарук. Понад рік чоловік вважався безвісти зниклим. За допомогою Д Н К-аналізу тіло Сергія вдалося опізнати лише зараз. Поліг поблизу села Білогірка, що на Херсонщині. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття усім рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять та шана воїнам.
У Ковелі ж сьогодні хоронили воїна. Люди навколішки проводжали в останню путь двадцятивосьмирічного Вадима Ковальчука. Він поліг у бою поблизу села Новодарівка на Запоріжжі тридцятого січня. Втім, побратими не одразу змогли забрати тіло чоловіка із місця загибелі. У Вадима залишилися батьки, дружина Поліна, донька Уляна, син Олександр. Востаннє додому Вадим приїздив у вересні минулоріч на день народження доньки. Рідні пригадують, зробив їм сюрприз і приїхав, нікому нічого не сказавши. Ковельський міський голова Ігор Чайка розповів, що Вадим дуже хотів у майбутньому приїхати і на день народження до сина Сашка, якому зараз тільки рік і дев'ять місяців. Втім, не судилося. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. І війни не треба. На Волині у вогні загинула людина. Це сталося в ніч на неділю дванадцятого лютого. Близько четвертої години раптом спалахнула дерев'яна хата у селі Туличів, що у Турійській громаді. Рятувальники зрештою полум'я загасили, але на згарищі знайшли обгоріле тіло. Хто саме загинув у пожежі, а також її причину, з'ясовують наразі правоохоронці. А тим часом неадекват плював і дзюрив на автомобіль військових. У центрі Нововолинська п'яний юнак осквернив машину, що потрапила під ворожий обстріл на Бахмутському напрямку, пише видання «Буг». Трапилося це вихідними. У поліцію про хулігана повідомили місцеві. Ним виявився двадцятиоднорічний мешканець села Осмиловичі Володимирського району. Проти хлопця порушили адміністративне провадження за дрібне хуліганство. Автомобіль, до слова, стояв у центрі Нововолинська як військовий артефакт. Після ворожого обстрілу він став непридатним для несення служби, тож його лишили як виставковий. Назвав донечку на честь дружини. Юрій Корецький, захисник з Ковеля, який поліг на війні у липні минулого року під Лиманом від кулі снайпера. Дружина згадує, що разу з позиції питав, як там його Маруськи. Детальніше про історію кохання Марії та Юрія Корецьких дивіться у сюжеті.
Він любить свою країну, він любить нас, він пішов захищати свою сім'ю, свою країну, свій дім.
Це Марія, дружина загиблого на війні Юрія Корецького. У липні минулого року він поліг під Лиманом від кулі снайпера. Вони познайомилися ще дві тисячі п'ятнадцятого, а вже через півтора року Юрій зробив Марії пропозицію. І невдовзі у подружжя з'явилася донечка Марійка, яку чоловік назвав на честь дружини. Зараз дівчинці чотири рочки.
Коли він прийшов, приносить, каже, я хочу, щоб у мене було дві Марії. У мене дві мої Маруськи, як він завжди казав кожного разу, коли він дзвонив мені з позиції, як там мої Маруськи. Каже, завжди ми приходимо і першим ділом, ну, ми втомлені, хочеться В душ, хочеться відпочити якось. А Юра приходив, каже, він знімав все, що було на ньому, брався за телефон і казав спочатку мої Маруськи, а потім все решта.
Донечка часто згадує тата, каже Марія, він їй сниться, і маленька Маруська про нього розпитує.
Вона запитує дуже часто, вона знає, що трапилось, вона знає, що тато загинув, що потрапила куля. У нас була казочка, яку придумала бабуся, це Юрина мама, про короля і королеву. І в них було королівство. І на королівство напали, і тато пішов захищати свій дім. І ми дуже довго не знали, як їй про це повідомити, і ми закінчили цю казочку таким чином, що тато загинув і перетворився на янгола з великими білими крилами, який нас оберігає. Ми коли приїжджаємо на кладовище, вона залишає йому цукерочки, вона залишає йому іграшки. І ми коли сидимо, вона навіть інколи буває сидить, дивиться в небо і каже: мама, там тато прилетів, і він біля нас, я його бачу.
Пішов чоловік на війну добровольцем.
Ти розумієш, що це ризик, ти розумієш, що буде важко. Ну, проте я вирішила, що треба його підтримати. Для нього це було важливо, все, чого він хотів, щоб я його підтримала.
Розповідав про бойові дії мало, а от фото надсилав достатньо. До речі, це відео зняте за декілька тижнів до смерті, коли Марія разом з татом Юри їздила до нього на фронт.
У нього завжди все було добре. Коли я питала, може, ти мені щось розкажеш, поділись зі мною, я буду слухати. Він завжди казав, що я хочу слухати про тебе. У мене все добре, я тримаюся, я працюю, розкажи про себе. Йому було дуже важливо чути, що у нас все гаразд.
Передчуття смерті у дружини не було, залишилося лише хвилювання після їхньої останньої розмови.
Я завжди йому казала, бережи себе, будь обережним. Що він мені казав, я не вчу тебе робити твою роботу, не вчи мене робити мою. Тобто я знаю, що я роблю, я завжди обережний. І я потім навчилась говорити цю фразу інакше. Я йому казала, ну ти ж знаєш, що я хочу тобі казати. І він, та, я знаю. І в той вечір мені, як ніколи, дуже хотілося йому сказати, бережи себе. І коли він мені сказав, добре, сонечко, я вже йду, мені пора. Я дуже хотіла йому сказати, бережи себе. І на цьому моменті він вимкнув телефон, тобто я не встигла. І от в цей момент в мене було якесь таке перечуття, що я не, не зробила того, що я мала зробити. Останнє його повідомлення, яке він мені написав, це «Я щасливий, що ти у мене є». Я не думаю, що він перечув.
Зі сльозами на очах Марія каже, що переписку з чоловіком відкриває часто, щоразу від цього і тепло, і нестерпно боляче.
Я відкриваю, я прогортую до певного моменту, і коли є такий момент, який потрапляє в саме серце, і тобі боляче, ти її закриваєш.
Це дуже важко. Важко, ти переживаєш щасливі моменти, ти відчуваєш цей пік щастя, а потім ти розумом розумієш, що цього більше не буде. І ти закриваєш і опиняєшся в реальності.
З Марією ми зустрілися на виставці арт-проєкту «Жива». Картини малювали дружини та матері загиблих воїнів. Марія – одна із них. На картині, яку вона малювала у рідному Ковелі, жінка зобразила крило. Каже, це важливий символ їхнього щастя. Напередодні смерті чоловіка жінка мала їхати до столиці на фотосесію з великими янгольськими крилами. Це мав бути подарунок для Юри на річницю весілля.
Знак того, що він оберігає мене, а я зі свого боку оберігаю його і оберігаю нашу донечку. Тому крило. Тому крило тут ще є три маленькі пір'їнки, які символізують нас трьох, мого Юру, мене і нашу крихітку Марію.
Зараз Марія збирає підписи на петицію про присвоєння чоловіку статусу Героя України посмертно і просить долучитися всіх небайдужих. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Один залишив бізнес, а інший – сцену. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про лучан, які вже майже два роки стоять на захисті України. Вони пташками нищать техніку та особовий склад ворога. Про те, як маленький недорогий дрон спалив танк за шість мільйонів доларів, як перетнути кордон, не перепливаючи Тису, і про набір у новий підрозділ сотої бригади, дивіться далі.
Ці чоловіки лише вчора приїхали з фронту. Обидва лучани служать у сотій бригаді тероборони на Луганщині. До Великої війни Олександр Самчук займався розвитком власної клінінгової компанії, а Влад Семенюк – музикою. Він співак, вокаліст луцького хору «Оранта». Виступав на іменинах, корпоративах, весіллях, у кафе, барах і ресторанах.
Займався взагалі музикою, співом, мистецтвом.
Нині ж улюбленою музикою для Влада є звук його дронів. Співає і танцює чоловік сьогодні не в луцьких ресторанах, а на фронті. І здебільшого, коли котрась із його пташок вражає техніку і солдат Путіна.
Може одна така пташка з снарядом занести на далеку відстань до п'яти, до десяти, до п'ятнадцяти кілометрів і зробити погано як танку, так і бехам, так і М Т Л Б, і різним транспортним засобам, які там їздять в нашу сторону.
У Луцьк чоловікам вдалося вирватися лише на два дні, і то по роботі. Востаннє, зізнається Олександр, відпустку мав у червні минулого року. Вдома прагне якнайбільше часу провести з родиною, тому на інтерв'ю прийшов з молодшим сином.
Я так дивишся, як кум літає.
Саме такі маленькі дрони і решта видів безпілотних літальних апаратів нині страх російських окупантів.
У нас є F P V, у нас є дрони розвідка Мавіки, у нас є великі дрони типу вампіри, які вночі совуть великі вантажі на підході крила, як розвідувальні, так і ударні.
На війні, кажуть чоловіки, така техніка часто ефективніша за людей. До того ж, швидко і точно виконує завдання, а найголовніше – береже життя українських захисників. Бо замість того, аби відправляти впритул до ворога бійців, можна відправити туди пташку.
Один дрон – це десять, двадцять, сто життів наших побратимів, воїнів. Це дев'яносто дев'ять відсотків точності, це, це майбутнє е, сучасної війни, майбутньої війни. На цьому базується зараз сама війна. Ви бачите, що фронт стає і, типу, любий штурм може відбитися тільки ротою Б П Л А. Бо це є як і очі, це є як і зброя. Тобто одним дроном я можу залетіти туди, де наш, наш, наші хлопці не зайдуть туди.
Маленьким дроном за дев'ятнадцять тисяч гривень, розказують бійці, вони нищать російську техніку вартістю в мільйони доларів.
Затрофеїли танка Т сімдесят два російського. Він прям новий всередині з упаковочки, там, з дисплеями, зі всім цим. Його там ціна більше шести мільйонів доларів.
Нині сота бригада шукає людей, які хочуть так само трофеїти техніку ворогів і зменшувати чисельність їх армії. Волинські тероборонівці кличуть новобранців у підрозділ ударних безпілотників. Посад, кажуть, багато.
Є пілоти, є штурмани, яких, які там доводять, є технічний відділ, який готує боєкомплекси, дуже важливо. Є технічний відділ, який відповідає за зв'язок, там різні антени, ретранслятори.
Є посади, які не вимагають виїздів на лінії фронту. До прикладу, люди, які ремонтують, перевіряють дрони, сидять здебільшого у безпечних місцях, далеко від ворога.
Вони сидять, нам, нам там паяють. Вони просяться виїжджати, ми їм не дозволяємо, тому що є в них дуже багато роботи.
Щоб будь-кому спробувати власні сили, достатньо скачати комп'ютерну програму.
Дома сидячи, можна скачати там різні симулятори, різні відео дивитись навчань, як працює, все працює, набивати руку і на цьому вчитись. Тобто це навіть не треба вже піти в армію, щоб чогось навчитись. Можна вдома, сидячи біля комп'ютера.
Захисники щиро не розуміють чоловіків, які ховаються від військкоматів і намагаються втекти з України, до прикладу, перепливаючи Тису. Такі мають куди більше шансів загинути потонувши, аніж полягти на сході чи півдні України. Бо йти у військо не означає йти на вірну смерть.
Отримання бойового досвіду, отримання статусу учасника бойових дій, за цим вже йде пільги, плюс виїзд за кордон.
Під час відпустки, так.
Під час відпустки спокійно просто робиш рапорт на виїзд за кордон, ти спокійно їдеш за кордон, тебе ніхто не трогає.
Не через тису.
Не через тису, да. Їздиш за кордон, пільги плюс З П, ти собі можеш дозволити багато що, що раніше в, в житті не получав.
Більшість чоловіків, які потрапляють на фронт, діляться спостереженнями Влад та Олександр, потім відверто не розуміють тих, хто досі цього уникав і боявся. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Свято наближається. День Валентина вже зовсім скоро, тож прийшла пора подумати про подарунки. Війна в життя кожного з нас внесла свої корективи, навіть і у таке свято. Не одна пара мусить проводити його далеко одне від одного. Тож наша знімальна група вирішила поцікавитись у лучан, чи чекатимуть цьогоріч вони це свято.
Незабаром день усіх закоханих, тож пора подумати про квіти для коханої. Навіть в такий час війни вони чекають знаків уваги і за сотні кілометрів. Війна вносить свої корективи навіть у таке свято, як День Святого Валентина. Не одна пара мусить проводити його далеко одне від одного. Втім, це ж не причина, аби не робити подарунки, правда?
Я думаю, що да. А чому б ні? Да. Кожній дівчині буде приємно. У мене, до речі, в подружки хлопець теж на фронті, але він їй робить подарунки. І це класно.
Звичайно. Ну, на мою думку, треба дівчат радувати. Я думаю, навіть під час війни. Вони заслуговують на це.
Я думаю, так.
Має щось все-таки радувати, мабуть. Це важливо. Прояв любові, нехай в такий складний час, але потрібно підтримувати і тих, хто поряд, і тих, хто хлопці, які захищають нас.
А як же? Постійно треба приділяти. Кожного дня, не тільки на чотирнадцяте лютого. Кожного дня це ж наше кохання.
Я думаю, що так, це дуже важливо. І в війну, і не в війну. Ну, я цього чекаю, наприклад, від свого чоловіка і всім цього бажаю.
Це свято не так, як для половинок, так як для близьких людей.
В школі, наприклад, ну можна це, кожен клас може зробити для себе якісь там валентинки, зробити майстер-класи, потім ці валентинки відправити на фронт нашим бійцям. Ну, я думаю, ну можна, ну трошки можна.
Ну, звичайно, знаки уваги – це завжди приємно, особливо для жінок. Вони творчі, вони такі натхненні, красиві і нагадувати про те, що ми жінки особливі, красиві, необхідні, бажані. І оці знаки уваги у вигляді букету квітів або ж якоїсь дрібнички чи навіть сюрпризу – це завжди приємно.
Ірина вже понад п'ять років займається квітами. Каже, на День закоханих смаки у всіх різняться. Хтось хоче мікс з улюблених квітів, а хтось віддає перевагу класичному букету з червоних троянд. В час війни особливо користуються послугою доставки. Каже, військові з фронту часто замовляють квіти для коханої додому. Але не все складається так романтично, як хотілося.
Ну і в нас, власне, така історія була, коли замовили З фронту чоловік замовив сто одну троянду для жінки. Ну і цю сто одну троянду ми підготували, ну це ж дуже величезний букет. Жінка вийшла, звичайно, в неї емоції були вау, ох, ах, але потім, потім вона сказала, що краще б ти мені свиню купив би <laughs> за той букет.
Звісно, подаровані квіти живуть не так довго, як домашні тварини, але і їх час можна продовжити, якщо правильно доглядати.
Також зараз в холодну пору року важливо, щоб квіти не переохолоджувалися на вулиці. Тобто всі букети потрібно пакувати в спеціальний термозахисний папір. Вже коли приносять їх додому, також важливо, щоб вони хоча б хвилин п'ятнадцять полежали вдома в цьому папері, тоді вже їх можна розкривати, там, проводити там далі догляд.
Квіти треба якомога швидше підрізати та поставити у воду, аби кінці стебел довго не контактували з повітрям. Воду змінювати раз у два дні і не ставити букети на сонці. Також можна додавати у воду спеціальну підживку. Світлана, до речі, додає пакетик з нею до кожного проданого букету.
Тут іде спеціальна суміш, яка, ем, скажімо, вона стабілізує пе аш води, також фільтрує водичку і в зв'язку з чим квіти довше стоять, через те, що менше утворюється бактерій. Тому що основним чинником того, що квіти псуються, є саме утворення в них бактерій.
До речі, квіткарня разом з волонтерським штабом «Ангаром» збирають гроші на дрони. За донат від п'ятисот гривень можна виграти п'ятдесят одну троянду чи нішевий парфум. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти в інтернеті в описі цього відео. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинянин став учасником кулінарного шоу «МастерШеф». Фото Віталія Наливайка із села Велика Глуша на Камінь-Каширщині опублікували на офіційному сайті каналу ес те бе. Судді він вразив запіканкою із білими грибами. До слова, знайомлячись зі знаними на весь світ кулінарами, хлопець розказав про своє поліське село, роботу в полі і страви зі свіжини. Розповів Віталій Наливайко і про мрію відкрити у Великій Глуші ресторан, де гулятимуть весілля, хрестини та інші святкові церемонії. І на завершення у Луцьку знову зафіксували температурний рекорд. Волинські синоптики кажуть, що вчорашній день, неділя одинадцятого лютого, був найтеплішим за останні більш як шістдесят років. Так рекорд зафіксували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Тодішнє одинадцяте лютого показало вісім з половиною градусів тепла. Учора ж температура сягнула десяти і однієї десятої градуса тепла за Цельсієм. До слова, це вже четвертий луцький температурний рекорд за цю зиму.
Ну і скажу відверто, є таке відчуття, що далі буде. Тепла вам не тільки на вулиці, а й у взаєминах з близькими. Не забувайте також дякувати і допомагати зе ес у. А з приводу новин на дванадцятому, то далі теж обов'язково буде. Ну, а якщо ви раптом пропустили випуск чи маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Дякую за увагу. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.